Завдяки Vault Gateway співпрацювати стало легше, ніж будь-коли. Нове у Vault Professional 2023. Ми виконуємо обіцянку полегшити доступ до ваших даних з будь-якого місця та на будь-якому пристрої. Як це працює? Він забезпечує безпечне з'єднання з користувачами, які перебувають за межами брандмауера вашої мережі, але яким потрібен доступ до даних у сховищі Vault, без необхідності створення облікових записів домену для цих користувачів і без необхідності надавати їм доступ до VPN. Ми всі знаємо, наскільки складною та довготривалою була б ця робота в минулому. Налаштування просте завдяки конфігурації, виконаній на сервері, яке працює без додаткових налаштувань клієнта Vault. Забезпечуючи простий спосіб підключення віддалених співробітників і співавторів, ви можете надати своїм командам розробників продукту такий же досвід, якби вони були в офісі, дозволяючи їм створювати та керувати проектними даними в Vault. Чому це важливо? У цю нову еру віддаленої роботи нам усім потрібні швидші та кращі способи підключення наших даних до ще більшої кількості постачальників і сторонніх співробітників, що робить цю функцію бажаною для вашої організації.